Слава Богу, брати і сестри. Маємо прекрасний час для служіння Богу. Сьогодні хочу поділитись такою всім нам знайомою темою, з тим, з чим ми стикаємося кожен день. Але іноді, коли трошки дивишся з другої сторони на ніби знайомі речі, то щось заставляє задуматись і змінюватись. Христос, коли прийшов на землю, <clears throat> Він приніс нове вчення, яке було незрозуміле на той час євреям, народам, які чули його, яким передавалося це вчення про Боже Царство. Його першим приніс Йоанн Хреститель, але вже, так сказати, в основному порядку то приніс Христос. І коли він прожив своє життя, він дав можливість і тим людям, які його бачили, і нам зараз, і тим, які були перед нами, тобто всім, навіть тим, які будуть після нас, можливість бути з ним у його царстві. Він визволив нас від гріха, дав нам свободу і каже, стійте в цій свободі. І саме по цій причині, можливо, на перший погляд, не сприйняли його ті, до яких він прийшов. Того, що, знаємо, на той час євреї, вони жили в окупації, в них були непрості часи. Вони пам'ятали часи Давида, часи Соломона, де вони були незалежною державою. І цієї незалежності вони знов хотіли, цю незалежність вони хотіли знову отримати. І чекали саме такого месію по пророцтвах, думали, що саме таке фізичне визволення прийде для них. Але за Божим задумом сталося те, що сталося, і визволення прийшло не тільки для євреїв, але й для нас. Слава Богу. І саме по цій причині зібрані ми сьогодні тут. Того, що ми по його вченню хочемо досягнути Божого царства, так же ж? Чи хтось прийшов за іншою причиною? То що, ми зібрались тут для того лише, щоб стати ближче до Божого царства, так же ж? Хорошо. І прийнявши своє життя Христа, ми маємо багато привілегій. Іноді, навіть користуючись Божою такою, да, всемогутністю, ми можемо багато чого вирішувати в нашому житті. Але якщо ми в своєму житті не переслідуємо і не зближаємося до Божого Царства, то ми найнещасніші з усіх людей. Так сказав Павло до Коринтян, 1 Коринтян 15:19, говорить, той, хто надіється на Христа лише в цьому світі, є найнещаснішим. Друзі, і Господь встановив цю ціль – досягати Божого Царства. Сьогодні я хотів би з вами про це поділитися. Перше місце зачитаю, це Матвія 6 розділ з 33 віршика.
Шукайте перш за все Божого царства і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Це місце чітко і конкретно встановлює нашу основну мету чи ціль нашого життя. Її встановив Христос. Каже, що найперше за усе шукайте Божого царства. І це чітко і ясно, і конкретно. І так має бути в нашому житті. Але далі читаємо. Отже, не журіться про завтрашній день. Тут йде трошки більше про матеріальне життя. І Христос каже, що, другими словами так, якщо ми, до прикладу, так сильно переживаємо за те, щоб сьогодні жити, сьогодні мати де що їсти, мати де переночувати, да? Мати на чому приїхати сюди, ми так сильно переживаємо в своєму житті, щоб мати комфорт. Але Христос каже, перш за все, шукайте Божого Царства. Тобто, скільки сил і енергії і нашого часу ми витрачаємо для того, щоб здобути щось матеріальне. Але тоді в порівнянні з цим, скільки ми маємо сил і енергії витрачати для того, щоб здобувати Боже Царство. Тобто, наскільки в порівнянні матеріальним, за матеріальним, да, ми дбаємо так, то наскільки ми маємо, скільки разів більше ми маємо дбати за духовне. Того, що це в нас має бути номер один. Хорошо, переходимо до другого місця, це Марка, 10 розділ, 17 віршика. Як він вирушив у дорогу, один, підбігши, упав на коліна і запитав його: «Учителю добрий, що я маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, лише один Бог. Знаєш заповіді? Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи невправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, усе це я зберіг з малих літ». Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: «Одного тобі бракує. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною». Він же засмутився від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. Знайома нам історія, я ще раз її нагадав і хочу звернути пару деталей. Першим ділом, що коли Христос ходив по землі, да, концепція Божого царства, вона зацікавила багатьох. Багато людей, вони хотіли це отримати, і одним із них був цей юнак. Написано, він був багатим. І в іншому Євангелії написано, що він ще був справителем.
Він зацікавився. Йому було цікаво, і він хотів так само це отримати. І він підійшов до Христа, каже, я маю бажання, що мені потрібно робити? Христос йому сказав якісь такі, знаєте, звичайні моральні принципи, які потрібно дотримуватись людям, які ще були дані Мойсеєм. І тоді юнак переходить як на другий рівень, да? Він каже, все це я маю. Все це я маю. Це була хороша характеристика цієї людини. Крім того, що багатий, ще гарно поступав, шанував свого батька та матір. Тобто, хороша характеристика людини. І Христос задає йому інше питання, ставить його перед вибором. Другими словами, він запитує, чи готовий ти заради своєї цілі відказатись від всього свого? Чи готовий ти сьогодні віддати все, що ти маєш, все, що надбав праведним путем, заради того, що отримати, що ти хочеш? І ми бачимо, що юнак не встояв, він не був згоден. Друзі, це історія, яка відбулася багато років назад, але прикладом є сьогодні для нас великим. Чи що готовий я віддати сьогодні для того, щоб отримати Боже Царство? Чи готовий я віддати частину своєї зарплати? Чи готовий я сьогодні смиритися, проявивши любов до свого ближнього, бути приниженим задля того, щоб успадкувати Боже Царство? Це прості практичні речі, з якими ми стикаємося кожен день. Але задавайте собі питання, чи готовий я віддати це заради того, щоб отримати Боже Царство? Чи готовий я встати на 30 хвилин раніше, пожертвувати своїм сном солодким, да, зранку, для того, щоб поспілкуватися з Богом? Для того, щоб почитати Біблію? Чи готовий я віддати цей час дорогоцінний для мене, для Божого Царства? Знаєте, і коли я зрозумів, як це все працює, да, що я готовий віддавати сьогодні для Божого Царства, то, признаюсь чесно, я почав вставати раніше. Знаєте, і це велика мотивація. Чому? Тому що є мотив, чому я це роблю. Чому мені треба встати раніше? Тому що я хочу провести час із Богом. Мені цей час з Богом набагато важливіший за мій сон. І сьогодні кожен з нас задається питанням, нехай задається питанням, що сьогодні я готовий віддати своє, комфортне, власно зароблене, Задля того, щоб зблизити з Божим Царством. Хто, можливо, не знає, <clears throat> я ходжу в спортивний зал, да, і недавно я чув, на цьому тижні буквально чув таку розмову з тренером і, своїм колегою, так сказати. І він каже питання до цього тренера, каже: Дім, чи було у тебе таке, що ти не хочеш тренуватися? Знаєте, і я такий вже насторожив вуха, того, що було цікаво, да, тренер, якому вже там трошки більше 40 років, який приділив все своє життя тренуванням, знає, що це непросто, це велика фізична робота, іноді сильна дисципліна. Але він каже, ні. І потім його відповідь мене дуже сильно вразила. Він каже, тому що я знаю, для чого я це роблю. Мені не важко виділити час, тому що я знаю, для чого я це роблю. Він розумів цінність, да, своїх тренувань, тому що це було стилем його життя. Чому ми встаємо рано і чистимо зуби? Тому що ми розуміємо цінність здорових зубів. Так же ж? Чому ми харчуємося правильною їдою, коли ми нею харчуємося? І харчується правильною їдою той, хто розуміє цінність цієї їди. А той, хто так не харчується, відповідно, він не розуміє цінності. І важливим елементом, да, сьогоднішньої, так сказати, проповіді – це розуміти цінність Божого Царства. Зачитаю місце, це Матвія, так само 6 розділу, перепрошую, з 13 розділу, 44 віршик. Царство Боже подібно до скарбу, схованого в полі, який людина, знайшовши, ховає і з цієї радості йде, продає все, що має, і купує те поле. Царство Боже подібно до людини, до купця, який шукає гарних перлин, і, знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її. Людина, яка знаходить скарб на полі, вона йде і прощається абсолютно зі всім. Чому? Тому що розуміє цінність того, що вона знайшла, набагато вища за того, що вона має. Коли купець знаходить одну перлину, він шукає ці перлини, да? Він знаходить одну якусь перлину, і він віддає все. Абсолютно написано, він віддає все, що має. Заради чого? Заради цієї однієї перлини. Чому? Тому що він розуміє, що цінність цієї перлини, воно набагато більша, чим цінність того, що він все має.
І саме розуміння цінності наштовхує нас робити якийсь вибір в нашому житті. Предприймати якісь, да, шляхи для того, щоб цього досягнути. І зверніть увагу, тут говориться, що Царство Боже подібне в першому віршику і в другому віршику. Тобто Христос, наводячи цей приклад, Він говорить, наскільки має бути царство важливим для нас. Каже, так само має уподібнитися Боже царство до цих двох історій. Коли ви його хочете отримати, ви будете готові віддати все. Заради чого? Заради того, щоб це отримати. І ми тоді зможемо робити правильні кроки, і, так сказати, да, жертвувати тим, що ми маємо заради Божого царства, коли ми будемо розуміти цінність цього. Коли у нас буде сформована цінність, тоді набагато легше віддавати. Бо є розуміння, чому я це роблю. Я це роблю, тому що я хочу отримати Боже царство. Я готовий простити своєму ближньому. Чому? Тому що Боже царство для мене набагато важливіше. Да, сьогодні, можливо, да, якось я буду пригнічений, принижений. Але для мене це не важливо. Чому? Тому що в мене є набагато більша цінність – отримати Боже царство. Я сьогодні готовий віддати часть свого життя, да, часть свого часу днем, там, рано чи ввечері. Чому? Тому що я знаю, що цінність цього часу буде набагато більша, коли я проведу його з Богом. І коли є в розумі, да, сформована цінність, набагато легше прямувати до своєї мети, коли ми розуміємо цінність цієї мети. Друзі, <clears throat> і проаналізувавши своє життя, кожен, ми можемо визначити, наскільки у нас сформована цінність Божого Царства. Просто перегляньте, що я готовий сьогодні віддати для того, щоб отримати його. З чим я готовий сьогодні попрощатися, пожертвувати, віддати для того, щоб отримати Боже Царство. Друзі, і останнє місце на сьогодні – це 6 розділ Матвія з 19 віршика. «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищить, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищить, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце». Друзі, розумний і успішний інвестор – це той, хто розуміє цінність якоїсь речі і вкладається туди.
А ми в своєму житті вкладаємося в то, що є ціннішим для нас. Людина, да, яка вкладає якісь свої фінанси, да, в щось, в якийсь бізнес, в якусь, да, нерухомість чи в якісь інші проекти. Успішний той, хто вкладає в те, що має більшу цінність. Чому? Тому що він потім отримає набагато більше. І Бог конкретно показує, каже, що ви вкладайте в небесне. Вкладайте в те, що ніколи не вкрадуть, не знищить міль чи не заіржавіє. І це правильна інвестиція нашого життя. І ми сьогодні в житті, переглянути своє життя, ми вкладаємо в те, що є важливішим і ціннішим для нас. Друзі, нехай Бог нам допоможе розуміти цінність Божого Царства, підняти цінність Божого Царства в нашому житті, якщо це не так, і інвестувати туди. Того, що, як сказав Петро, каже, Боже, а що ми отримаємо, якщо ми підемо за тобою? Він каже, всі, хто залишили все, отримають набагато більше. Якщо не тут, то в Божому Царстві. Це розумна інвестиція, це мудра інвестиція, це інвестиція, до якої нас закликає Бог. Нехай Бог нам допоможе, будемо Його вдякувати.